Всім привіт! Оглянемо новий якісний дуплекс з ремонтом, меблями та технікою, який знаходиться в селі Петропавлівська Борщагівка навпроти ліцею номер 1. У фасадній частині будинку розташовано паркувальне місце для одного автомобіля. Ворота розпашні на етапі монтажу. По периметру дуплексу викладено бруківку. Також є виводи для зарядки електромобіля. Площа ділянки 2 сотки. Електропостачання заведено 13 кВт на 3 фази з лічильником день-ніч. Вода свердловина 48 метрів, каналізація септик 8 кубів. Дуплекс газифікований та підключений до всіх мереж та комунікацій. Дуплекс побудований з 25-го керамічного блоку. Утеплений пінопластом 150 мм. Фундамент монолітно-стрічковий. Покрівля металопрофіль Словаччина, утеплений мінватою 200 мм. Тепер оглянемо дуплекс зсередини. Загальна площа дуплексу 118 метрів квадратних. По всьому будинку розведена тепла водяна підлога. Спочатку оглянемо кухню-вітальню. Кухня має газовий котел, вбудовану мікрохвильову піч, газову варильну поверхню, духову шафу, посудомийку, а також вбудований холодильник. У зоні вітальні розташований телевізор з ТВ-тумбою та повноцінний камін, зручний кутовий диван та розкладний стіл. Далі оглянемо технічне приміщення. Тут є гребінка теплої підлоги та виводи для пральної машини. Санвузол першого поверху, в якому встановлена душова кабіна з лінійним трапзливом, інсталяція, рукомийник з дзеркалом та рушникосушарка. На першому поверсі є окрема кімната, яка може бути кабінетом чи гостьовою спальнею. У вхідній групі є шафа з відкритими поличками та місцем під сидіння, а також підвісна консоль для різних дрібничок та дзеркало. Тепер оглянемо другий поверх. Сходи монолітні, обшиті деревом та зроблена LED-підсвітка. На другому поверсі розташовані три кімнати та один санвузол. Почнемо ми з майстер-спальні. Площа її 17,38 метрів квадратних. Вона укомплектована двоспальним ліжком з приліжковими тумбами, а також є різні сценарії освітлення. Ліворуч розташована велика шафа та невелика зона для макіяжу разом із дзеркалом. В спальні також є вихід на балкон.
Далі по коридору розташований санвузол другого поверху з ванною, інсталяцією, гігієнічним душем, рукомийником та з виводами під пральну та сушильну машини. Тепер оглянемо другу кімнату. Її площа 12,8 метрів квадратних. Особливістю цієї кімнати є шахта з розведенням теплого повітря від каміну. Тепер оглянемо останню кімнату. Її площа складає 10,4 метри квадратних. У всіх кімнатах є виводи під кондиціонери. У цій кімнаті передбачено нішу для шафи. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!